Добрий ранок всім. О! Жевжики. Так, всім привіт. То вони хочуть іти кормити своїх жевжиків. Заходьте, пуху понаривали. Пуху понаривали. Треба забирати, дивіться, що робиться. Дивіться, де пух ось. Понаривали, подобавляли, так. Іди корми. Іди корми. Ідіть корміть, ідіть. Стань нормально, зайди ногу такі. Стань. Бачите, скільки пуху понаючували. Все, корміть. Так. А цим всім треба їсти давати, кажіть. Ох, жевжики. Пустота? Ага. Значить, виправляємося, зараз дамо вам їсти. Так, налємо водички спочатку хоч. Бо вони ж хочуть пити. Там нуль. Бачите. Девочкам налем пить. Так, десяточку їм влили, хай п'ють. Так. Що там, браточок? Тебе є там ще пить? Ну, і тут чуть осталося з ночі ще, бачите. Я долем. Ще треба буде 5 літрів додати. Тут треба на двір донести спочатку, там теж ребяткам. Ну, поки хватить їм.
Жевжики. Так, що ти вже покормила? Так швидко? Серйозно? Ніфіга собі ти прутка. Чекай. Чого ти? Так. Може, який кабанос. Пузатий. Отакі вони, бачите, покормлені. Пузатики. Так, що там опять? Що ви все? Тікай. Ну ви ж топчетесь туди-сюди. Не даєте. Так, вилазь теж. Тікай. Тікай. Так, це ті, що ми подкидали, помните, всіх 10 штук наподкидали. Ну, це я не знаю, чи він буде, бачите. Худий, малий. Ну, такі, як я кажу. Ні о чому. Так, дай на я позабираю трохи цих пух. Що, божеволіла чи що, нарвала, як. Ну, подивіться, що пуху наючить. Це капець. Все в пуху прям. Ти що, здуріла чи що? Оборвала геть себе чи що? А що я буду здавати на шкіру, га? <laughs> Та нічого. Так. Тієї ще треба позабирати. Подивіться просто. Ну це зайвий пух, я не знаю. Мені кажеться, тут так. Заберемо його чистий цей пух, бачите. Я збираю так само оцей кульочок. Так. Що у вас тут ще є позбирати? Дівчульки. Так, ну вроді все позбирав, бачите, а то там було тільки, то відійди на гляну. Ну і все. Що ти скачеш один з другим? Що таке? Це вже теж тут щось собі будує. Так. Йдемо тут тих проглянемо. Так, заспокоїлась. Тобі лиш би мерву зробити. Так. Так, провіряємо, да. Кабаносики, бачите, такі. Позагрібались, добре. Так, а це у нас сріблячки. Мелкі, да? Давайте достанемо пух, бо мама ваша геть втрамбувала його десь на той світ. Все. Ну ці теж, бачите, поїли, добре. Вона їх 8 штучок родила якраз норму. Так, що у вас тут? Боже, які дикі.
Ну прям роблять мерву всі. Не дадуть спокійно передивитися все, що тут робиться. Так, добре. Отлично, я б сказав навіть. Давайте їсти їм подаємо трохи. Раз, два. Вони ж мені тут зараз клітки повиносять. Бачите, нема ніфіга в кормушці. Де їж? Тікай. Повиносять клітки. Тоже нема, дивіться, пусто, голо. Тікай. Так, все. Все, я дав їсти, йди, угомонись уже, успокойся. Успокойся. Так, закриваю перегородки маточні, щоб вони не лазили туди-сюди мені по маленьких. Обязательно. Так, успокоїлась, тихо. Що ти сердишся? Так. Так не биться тільки, успокоїлись. Я розумію, що ви тут хочете до маленьких, але їх же ж ніхто нічого їм не робить. Так. От є ще пушок є. Все, позбирав. І тут є ще корм. Що ви? Ще ви? <laughs> Мелкотня. Так, треба ще набрати.
Все, там є корм. Так, все. Покормили добре, молодці. Каже, тепер нам тут давай. Давай нам тепер їсти, оцим всім жевжикам. Банди срібним. Срібним бандам давайте, каже. Що, нема ніфіга? Не. <laughs> Так. Тікай. Я не буду тебе відсікати. Не. От сріблаки, бачите, які агресивні. От їм дай шурхнуть по руці тобі, що можуть і вкусити. То такі дівчата, що з ними довго не по це, бачите. Не пограєш, як казав. <laughs> Так, самочка мала бути на продаж. 29 числа родить буде. Отака молоденька, 4 місяці. Лишив собі, значить. Нашим людям ніколи не вгодиш. Хочуть кітну взяти. З гарантією, скажімо так, що вже кітна 2 неділі. І коп за 5 гривень купить щось. На жаль, такого не буває. Так що 1000 плюс кітна. Тому що дешевше нема сенсу продавати. Дешевше хіба купіть маленьке, викорміть, да й буде вам самочка. Купите самця, спаруєте, подождете пару місяців, родить, не родить, а тоді побачите. Все. Так, іди їж. То тебе тут попридавлювали геть. Ходи їсти. Це так боїться, щоб вони не ссали її, то ж прижимається. Все. Їж. Ну, поставили маточники, і вона буде родити собі, да і все. Що, банда? Добрий день. Так, як ви умудряєтесь сюди понагаджувати ці горошинки оці, га? Як ви умудряєтесь? Мені от одне цікаво, га? Як ви хитрожопи умудряєтесь? Як ви туди ту задницю впихаєте в ту кормушку? Ну, це дивно мені ще. Так, це теж маленька спарував. Для себе буде. Ну, могла б бути і на продаж, але Буде на ремонтик з запасом. Кстати, пам'ятаєте, казав, самка не покривається, піде на м'ясо. Благополучно вчора вона пішла на фарш. Бачите, малим 30 днів, її нема вже. Все. Вон у мене одна буде на заміну, там друга. Як говориться, на запас. Іди їж, іди, іди. Голодающа. Що? <laughs> Вже вжики? Так. Тільки не випригувати. Тільки не випригувати. Окей. Ну, я ніби й дозовано даю, можна сказати. Але я знаю, що там, якщо сидить 4 кролика, то таке літрове ведеречко їм вистачає. Це десь там 800-900 грам максимум. Ось тако, як четверо сидить, я їм кидаю літру, таку їм хватає на сутки. Так. Все? Все, їжте. Тікай. Киш, бо придавлю. Так, ще остались ці. Йдемо на двір всім давати, бо там, блін, мерву роблять. Так. Мені не їдять. Оці мені. Ну, ах, то тобі треба випригнути, жулік ти. Щось ви не з'їли. І ви слабо їсте. Щось ви взагалі не їсте. Ці нормально повиїдали голота. А ті ніфіга не хочуть. Отак і рости будете, да? Ну, я насипаю примерно, я ж бачу, бачите, це 3,5 літра влазить от, повно. То я так по перегородочку на ізгиб накидаю. Так, що ви їсте, мелкі? Мелкі. Слабо їсте. Будете не рости. А зато ці мої дробняки. Так, все, киш. Так, а самцям даю я от таку, ну, стаканчик 250 мл. Це десь 130-150 грам. Це їхня добова норма. Я отак всипав йому і все. Він пішов їсти. Деякі виїдають, але нічого.
Зато вони такі, знаєте, прям з апетитом вранці мають бути. Коли вони з'їдають, то вони такі живчики, як я кажу. Бо перегодовуєш, вони сидять, клітка невелика. От, вони мало рухаються, да, Сіма? Сіма, тікай. Не чіпай. І вони такі, як кабаноси, зажиріють, потім самку кидаєш їм, а вони, блін, пару раз попригали по ній, чи не дається, чи що. І все, і він вже не хоче скакати. Все. Так, ладно. Всім дали в приміщенні вже, все. Оця банда вся покормлена. Супер. Що, жевжики на дворику? Хочуть їсти, пити. Так, води нема, як обично. Наливаємо сюди опять же. Так. Десяточку. Вот і все, бачите, повна. 10-літровенька. Так. Це все добре. А тепер ми даємо їсточки. Корм у нас тут. Даємо так само. Жевжики. Там штук 7 сидить, я їм сиплю десь 1,5 ведра. Отак. Єсть. Так, а цим? Добрий день. Їсти хочете? Чекай. <laughs> Блін, вже тут і корм кончається. Ну, їм теж дав на добову норму десь. Що ти витворяєш тут? Що ти скачеш один з другим? Що ви витворяєте, робите? Гадості. Що роблять мерву прям? Зранку як даєш, то це капець. Вони тут все виносять. Тікай. Виносять все на світі.
<laughs> Вже закінчується. Так, вас тут шестеро. Значить, добавим. Тут добавили. Надять вам. Ну, якраз має вистачить, да? Так, і тут у нас. Так, до речі, є отакі, бачите, самчик одненький, файний такий, 3 місяці. 15 числа було і тиждень. Ну такі десь по 3,5, по 3700 уже важать, і дві самочки. Тож я лишив поки на запас. Може, на продаж буде. Так. Все. Надіюсь. Все, треба корму принести сюди. Осталося 0. Все, ребята, тут попорились, бачите. Так. Бачите, де, щоб скапує вода, то вся у відеречко капає лишнє. І я там раз в день, раз в два виливаю, скажімо так. От, зато тут сухенько, чистенько, тут немає мокрого. Отак капець. Так, ладно, пішли ще за хату подаємо. У нас там є ще пару кліточок. Так, несемо ще нашим, бо там ще у нас тут вони є. Бачите, жевжики. Ще цим треба наливати. Так. Так, що ви? Пустота. Ждуть, ждуть, бачите, пусті бутилочки. Нема що пити. Такі жевжики. Так. Наливаємо їм пити, бачите, ніпеля тут такі в мене. Ну, наливаю так, поки їм тут. На зиму придеться якісь миски ставити, бо ці замерзати будуть. Хоча я якось їх розморожував, як, коротше, як треба було, то цепляв і ці. Тому що кролики десь садить треба. От і все. Хай п'ють. Це старенькі клітки мої самі перші. Бляха, помив був цю, все одно пожовкло знову.
Так. Так, ідемо ще тут дамо. Венді. У нас тут самчик. Срібло. Що, жевжик? А бере вигрібає корм. Вон що робить. Такий, блін, вредний. Поличку тут за зубами погне. Йому загни її, не загинай. Завтра візьме вигне. Такий гад. І все, і тут раза два-три в день часом міняю водичку. Як жарко. Що ти врешь, да? Йому пів бутилки вистачає. Все. Поцепили, бачите, як дружно там їдять. Так, і ще в нас корм не взяв. Ще в нас тут є кліточка. Ще цим дамо. Помалу, бо випадеш, бляха. Жулік, он, бачите, скільки там, штук 9, мабуть. І що роблять зразу? Дивись, дивись. Рава прям, дивись, що роблять. Я в шокі. Наливаємо теж їм. Таке заняття. В приміщенні класно, і там водичка в ніпелях. Налив і все, відеречко тут треба довбатися, наливати. Ну, але таке. Раз в день там пішов їсти сипну їм. От. Все одно тут якийсь двадцяток сидить. Підростає такий вже по 2 з чим-то, 2 місяці, мабуть, їм було. 25.06. Ага, то їм 3 вже. Ніфіга собі. А я щось думав, що вони менші. Що собі вже ростуть? Так, есть. Вот и все. Курочки гуляють.